Вивчаємо разом зі слониками цифри від одного до десяти. Один. Одне слоненя. Два. Один. Два. Два слоненяти. Три. Один. Два. Три. Три слоненяти. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Чотири слоненяти. П'ять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. П'ять слоненят. Шість. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Шість слоненят. Сім. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Сім слоненят. Вісім. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Вісім слоненят. Дев'ять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Дев'ять слоненят. Десять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Десять слоненят.